Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, ну, е, вже так підходить час, як е, підбивати якийсь підсумок, коли вже ми бачимо, що наші томатики поспівають. І е, я від багатьох чую е, так їхню думку, і е, що ну, все на цьому побачили, що вже томати поспівають, починають збирати врожай, і на цьому все е, закінчується. Весь догляд за томатами, головне зібрати врожай. Друзі, це дуже хибна думка, е, тому що особливо на високорослих томатах е, вони потребують догляду і підживлення, можна сказати, до самого кінця, поки вже ну, зовсім як почнуть пропадати. Ну, ось дивіться на прикладі, ну ось, припустимо, скажемо, сливка ось. Так, вона вже плодоносить. Це в нас сливка яка? Колібрі.
Колібрі.
Колібрі. Гібрид. От давайте представимо собі, що ось ми починаємо збирати і все, ну там, ну, полили. Друзі, далі ж ще ж тільки зав'язуються кісті, далі ще тільки е, квітнуть. Тому на оцих, на, на оцьому етапі е, розвитку рослини їй ще обов'язково потрібне підживлення. Ну, або давайте ось ще подивимося на Корніївський. Представте собі, до речі, ось цей Корніївський, ну, приблизно таким він повинен бути. Ой, підв'язуємо його теж, он, е, може, може в кого є е, Корніївський або ж такі е, великі томати, не, не прозівайте, щоб підв'язувати кісті, а саме, ну, невчасно, ну, це таке життя в нас. Е, от е, вчасно підв'язати, тому що, щоб не сталося ось таке, як, як ось дивіться, е, не, не підв'язали кісті, ну, більші томати вже зірвалися, просто не видержала кість, і так все упало, і, як кажуть, все пропало. Ну, не все, а е, багатенько томатів пропало. Тому, е, друзі, дуже-дуже важливо ось на цьому етапі е, саме підживлення, підживлення рослин. Чим, чим І як ми підживляємо? Ну, е, по, по можливості, поки в нас є куриний послід, підживляємо куринним послідом. Я е, сьогодні хочу просто так показати саме як, тому що мені вже почали мене вчити. Е, ну, я розумію, що я не можу знати не все, але ж, знаєте, ну, як, як розводити курячий послід, ну, вчити мене не потрібно, тому, <laughs> тому я розкажу ось. Набираєте курячого посліду або сухого, або свіжого. І один к одному, ось пів відра е, курячого посліду, пів, пів відра ще води. Коли мені кажуть, я як розводю, оце те, що вийшло, його гарно розмішуємо. І вже оце те, що розмішаємо, розводимо з водою один до десяти. Ось так гарно розмішали. Ось така літрова банка. І один до десяти. Друзі, бо мені писали, ви не, ви неправильно розводите, треба один до двадцяти. Так а я як розводю? Те, що, те, що я розводю один до десяти, воно вже наполовину розбавлено. Воно і виходить один до двадцяти. Ну, писати це в коментарях і розповідати кожному оце діло я просто і приблизно це вже, це вже під кущ, не в рядки, а щоб більше попало. Ну, приблизно, приблизно по літру, друзі. Далі дополиваємо. Коли немає курячого посліду, або ж як і в нас закінчиться, будемо користуватися калійним добривом. От саме коли наливаються вже плоди, якісь уже спіну та інші наливаються, дуже важливе калійне добриво. Е, ну, якщо так як ось в варіанті із сливками, коли ще і е, квітнуть томати, і ще маленькі, то можна використати і калієву селітру, в якій ще є і азот, який теж потрібний для розвитку самого і листової маси. Ну, а вже у варіанті таким, як то Корніївський, що там більші вже плоди доходять і наливаються, то тоді можна більше використати Ну, ось як калій сірчанокислий. Тут більше, більшість самого калію. От саме цей калій допомагає кращому наливанню плодів і, е, і смаковим якостям. Плоди стають більш сахаристі, більш солодкі, більш добріші. Тому, друзі, якщо ви не робите цього, якщо ви зупинились на етапі того, що <laughs> побачили, що ваші томати поспівають, і на цьому все, обов'язково зверніть на це увагу. Томатами, за томатами хочете, ну, звичайно, якщо ви не хочете мати більший, кращий урожай, то можете і так зупинитися. Якщо ж хочете, обов'язково, обов'язково підживлюйте на цьому етапі калійними добривами. Або ж, ну, не, не, якщо там у вас немає калійних, ну, такі добрива, щоб мали, є такі, що добрива пропорціонально там є і азот, і фосфор, і калій. Ну, обов'язково, щоб був калій. Так що оце, що е, хотів до вас донести, таку, я думаю, важливу інформацію, тому що від багатьох чую, що о, все вже почали поспівати і на цьому все закінчено. Тому, якщо було корисно вам відео, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.